дві тисячі чотирнадцятий на Прикарпатті оголосили роком культури, адже цього року Україна буде відзначати двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. В області заплановано не тільки масштабну програму із вшанування Великого Кобзаря, а й цілу низку заходів, спрямованих на те, щоб надихнути в прикарпатську культуру нове життя, забезпечити її подальший розвиток. Про те, що буде зроблено на Коломийщині в галузі, далі розкаже Богдан Малецький.
Мешканці Коломийщини вважають ідею проголошення дві тисячі чотирнадцятого роком культури доволі вдалою. Адже тепер влада зверне увагу і на музеї. Наприклад, такий заклад діє у Верхньовербізькому будинку культури. Його експозицію складають понад тисячу унікальних речей. Заснував виставкову кімнату Павло Андрушко. Однак, як зазначають мешканці села, вже зараз приміщення не може розмістити всі експонати, тому його треба обов'язково збільшити, кажуть вербіжчани.
Почали люди і самі деякі експонати збирати. Він дуже багато свого, свого вміння доклав і роботи, щоб цей було рішено віддати в клубі одну кімнату під музей. І ці всі експонати тепер, що є у нас тут в музеї, всі розташовані. Правда, вже й мало місця, бажано би і розширити цей музей, бо експонати ще люди здають. І бувають всякі делегації до нас, що заходять, дивляться на музей, всі здають хороші відгуки, що це добра справа, що є в чому подивитися, які були у нас колись звичаї, і молоде покоління заходить, діти зі школи.
Розширенням приміщення займуться першочергово, зазначили у відділі культури. Окрім цього, ремонтувати та реставруватимуть заклади культури в багатьох населених пунктах. Начальник відділу Людмила Федор розповіла, що це стосується чверть сотні будинків культури, музичних шкіл, народних домів та клубів району.
Сподіваємося, що і в дві тисячі чотирнадцятому році на розвиток галузі культури буде звертатися особлива увага. І е, найбільші будівельні роботи заплановані у двадцяти чотирьох закладах культури, таких як Велика Кам'янка, Джурків, Ковалівка, Замулинці, Княждвір, Нижній Вербіж, дитяча музична школа, Отинійська дитяча музична школа, Печеніжинська дитяча музична школа, Мишин та інші заклади культури.
У рік культури велику увагу звернуть на творчі колективи. Після їхньої роботи відділи культури районів мають нагоду отримати автобуси. Такими транспортними засобами ансамблі та хори зможуть виїжджати на різні гастролі.
Якщо говорити про розвиток аматорської творчості, розвиток народних аматорських колективів, то е, хочу сказати, що вже шість народних колективів визначені для участі Івано-Франківської області у творчому звіті в місті Києві. Тобто Це є ті найкращі шість колективів, які презентували Коломийщину з нагоди двохсотліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченко в місті Івано-Франківську. І е, також е, маємо приємну новину, що обласна е, державна адміністрація, обласне управління культури має наміри е, купувати е, автобуси для е, відділів культури.
Також у цьому році колективи художньої самодіяльності району будуть виїжджати за кордон, адже вже кілька років існують тісні творчі обміни між нашими ансамблями та колективами Польщі, Росії, Молдови і інших країн. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».